Вітаю! На огляді електронне навантаження Atorch D L двадцять чотири. Купував на AliExpress по акції, тому обійшлося воно мені чотириста сімдесят гривень. Більшість говорять, що воно вже застаріле і тому рекомендують звернути увагу на більш новіші моделі. Але за таку ціну, я думаю, що можна брати. В комплекті крокодили, плата з різними портами, блок живлення на дванадцять вольт один ампер з отаким перехідником на європейську вилку. Ну і звісно, електронне навантаження, а також інструкція по користуванню. Ззаду знаходиться ді сі вхід для подачі живлення, клеми для під'єднання акумуляторів та пристроїв, які будуть тестуватися, кнопки керування, дисплей, роз'єм для під'єднання термопари, щоб вимірювати температуру. Видно, що ось тут вхід дванадцять вольт. По центрі має бути плюс, зовні мінус. Під'єднаю навантаження. Пристрій подав звуковий сигнал і можна розпочинати роботу. Ось схема під'єднання один і два. Рекомендують використовувати другу схему для точнішого вимірювання напруги. Ось ці всі цифри збиваються одночасним затисканням кнопки мінус і плюс. Ось тут ми бачимо, яким способом будуть розряджатися акумулятори. В даному випадку це постійний струм. Для того, щоб змінити цей параметр, потрібно утримувати кнопку Setup. Параметр задається кнопкою плюс або мінус. Утримую Setup, постійний струм, постійний опір, постійна потужність, постійна напруга. Аналогічно кнопкою мінус. Ось тут ми спостерігаємо напругу, силу струму, потужність, опір, енергометр ватт-години, а також міліампер години і таймер, тобто скільки часу тривав тест. Також буде показуватися температура, якщо під'єднати термодатчик. Ось тут ми можемо виставити час, протягом якого буде йти тест, а ось тут задати напругу, до якої має розрядитися акумулятор. Наприклад, можна взяти літій-іонний акумулятор і розрядити його до напруги дві цілих сім десятих вольта. Як тільки на акумуляторі напруга буде становити дві цілих сім десятих вольта, тест зупиниться. Далі ми бачимо температуру самого пристрою, тому що в ньому також є термодатчик. Після під'єднання батареї буде показуватися опір, а також статус увімкнено або вимкнено. В даному випадку вимкнено. Поточний спосіб розряджання постійним струмом. Тому ось тут можна вказати струм, яким буде розряджатися акумулятор. Знизу є риска, над якою можна встановлювати відповідні значення. Натискаємо на кнопку Setup і кнопками плюс та мінус вводимо значення.
Наприклад, десять ампер. Для того, щоб перейти в налаштування, потрібно утримувати кнопку Старт. Перехід між пунктами меню здійснюється натисканням кнопки Setup. Кнопками плюс та мінус задаються параметри. Перше – це в нас вибір мови. Англійська або китайська. Стирання даних лічильників та температури. Стирання показників напруги та сили струму. Калібрування напруги. Калібрування струму. Яскравість дисплея. Максимум дев'ять. Яскравість дисплея в режимі очікування. Також максимум дев'ять. Налаштування часу, через який пристрій перейде в режим очікування. Корекція температури датчика, який міститься на пристрої, а також під'єднаного термодатчика. Виставлення максимальної потужності. Це електронне навантаження розраховане на сто п'ятдесят ват. Скидання налаштувань до заводських. І вихід. Натискаю кнопку Старт. Під'єднаю термодатчик і перевірю, чи він працює. Бачимо, що температура росте. Під'єднаю проводи і буду тестувати акумулятор. Тестувати буду акумулятор фірми LiitoKala формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Він має заявлену ємність три тисячі чотириста міліампер годин. Ці акумулятори йдуть із вже навареними нікелевими стрічками. Акумулятори заряджені повністю. Перший і другий. Ось їхнє маркування. Ем аш сто двадцять два десять. Акумулятор новий, ну по крайній мірі я його купив недавно і ще у використанні не був. Показники всі по нулях, під'єдную акумулятор. Бачимо, що поточна напруга становить майже чотири цілих дві десятих вольта. Розряджати буду постійним струмом, силу струму виставлю один ампер. Розряджати буду до двох цілих восьми десятих вольта. Під'єднаю термодатчик і буду дивитися, як нагрівся акумулятор. Розпочинаю тест.
Тест завершений. Акумулятор був розряджений до двох цілих восьми десятих вольта. Було передано одинадцять з половиною ватт годин. Акумулятор віддав три тисячі сто сімдесят чотири міліампер годин. Тест тривав три години десять хвилин двадцять вісім секунд. На сайті продавця вказано, що мінімальна напруга цього акумулятора дві цілих сімдесят п'ять сотих вольта. Тому можна спробувати розрядити до цієї напруги. Нехай буде дві цілих сім десятих вольта. І знову запускаю тест. Заявлена ємність цього акумулятора три тисячі чотириста міліампер годин. Тому поки що цієї ємності я не бачу. Зачекаю завершення тесту і подивлюся на результати знову. Тест завершений. Акумулятор розряджений до двох цілих семи десятих вольта. Передано одинадцять цілих шість десятих ватт годин. Акумулятор віддав три тисячі двісті вісім міліампер годин. Тест тривав три години дванадцять хвилин і тридцять дві секунди. Заявленої ємності я не побачив, але акумулятор новий, тому, можливо, потрібно зробити декілька циклів повного заряду та розряду, і він вийде на заявлені характеристики. Температура під час тестування практично не змінювалася. Це зросла температура у моєму приміщенні, тому акумулятор практично не нагрівався. Після проведення тесту я одразу ж поставив акумулятор на зарядку. Було передано три тисячі двісті двадцять вісім міліампер годин. На сьогодні буде все. До зустрічі!